Привіт! У мене нарешті моя довгоочікувана розпаковка. Це новинки та те, чим я користуюсь. Замовляла як на Notino, так і на Makeup, тому що шукала вигідні ціни. На Makeup доставка безкоштовна, тому рахуйте, я все ж таки зберегла гроші, тому можете робити так само. Перше, те, чого я так довго хотіла, це набір пензликів для макіяжу від Real Techniques. Дуже приємні на дотик, металеві, клас, щільно набиті, синтетичні, спонжик. Повертаюсь знову до вас. Це ще не все, ще один набір кісточок від Real Techniques. Можна використовувати ось цю, наприклад, для сухих текстур, але я купувала саме з ціллю для вологих. Спробувати нанести бронзатор, скульптор, румяний, хайлайтер, тон кісточками. Вони щільно набиті. Клас, дуже приємні такі. Буду тестити. Ах, цей хайлайтер, який я так хотіла, нарешті знайшла на мейкапі. Цей від Ламель. Тут взагалі від Ламель на Notino зовсім трішки є продуктів, на мейкап. Хочу зібрати все. Тобто в мене є хайлайтер, мені ще потрібен скульптор. Але немає в наявності, чекаю. Моє улюблене корейський виробник Purito. Майже вся моя доглядова лінійка від Purito. Ось мій улюблений крем. Обожнюю. Вирішила спробувати новинку для себе. Теж від Purito. Але це BB крем. Сподіваюся, я вгадала з тоном. Взяла 23-й натуральний беж. Думаю, не 13-й, не 21-й, як всі дівчата зараз купують. Побачимо. Так, мейкап мені дав якийсь пробничок парфумів безкоштовний. Але я вже відчуваю, це дуже плотний такий, знаєте, і насичений запах. Дуже квітковий, такий солодкий, як на мене, нормально його використовувати взиму. Але може бути, можливо, комусь дуже подобається. Далі, ось дивіться, дуже гарна упаковка від Notino. Нічого не поб'ється.
Мої хотілки. Палетка тіней Розе в серії Nude від Essence. В мене є, я минулий раз взяла спробувати Nude від Essence, але це хотілося, як це так, в мене немає жодних рожевих тіней. О, дивіться. А я люблю рожевий, тому тепер макіяжі будуть з рожевим кольором. О, це з тієї самої серії Ламель, хайлайтер, а це блаш, тобто рум'яна. Кремові. Залишився скульптор. Я його чекаю. Його ще немає в наявності. О, нашумівші рум'яна. Але цей відтінок використовую як скульптор. Хочу спробувати. Він гарний, такий ніжний, без резиночки. Дуже хочу спробувати собі як сухий скульптор. Також від Ламель. Вирішила спробувати будь-якусь олійку для губ, тому що я зазвичай використовую звичайні бальзамчики або блиски. Ось олійка від Ламель. Аплікатор бачу такий величенький. Спробуємо. Сподіваюсь, не липнутиме. Взяла ось такий олівчик, щоб підводити внутрішню ось тут око ніжно-бежевого кольору. Натуральний максимально. Також від Essence. Далі взяла для губ. Я взагалі не користуюсь ніякими олівчиками для губ. Мені подобається їх і форма, і колір. Люблю однотон. Але вирішила спробувати щось нове. Взяла ось такий ніжний колір, також це від Essence. Буду пробувати далі. Каял. Раніше я каялом не користувалась. Я користуюсь для очей тільки ось таким пензликом, підводкою. Олівець коричневий. Хочу спробувати, можливо, більш ніжні макіяжі. Ось і все, така моя розпаковка. Дякую, що подивились зі мною.